Літо – пора наполегливої праці по благоустрою міста. Працівниками комунального підприємства «Тростянецьке ЖЕО» впорядковуються місця зупинок автобусів, які займаються перевезенням пасажирів по місту. Так наразі тривають такі роботи по вулиці Миру, біля військового комісаріату, біля другої школи, по вулиці Гришина та по вулиці Вознесенській. Працівниками цього підприємства встановлюються не лише самі зупинки, а й виготовляються вони безпосередньо на базі цього підприємства. До речі, заказ на виготовлення таких зупинок підприємство отримує і від сільських рад. Так наразі вже встановлені такі зупинки в Боромлі та Буймері. Крім того, місця біля зупинок обкладаються плиткою для зручності пасажирів. Як зазначив міський голова, в липні місяці заплановані роботи і по заміні зупинок біля центрального парку по вулиці Миру та біля клубу «Ветеран». Проведені роботи по благоустрою і території біля джерела Підгірне. Працівниками комунального підприємства «Тростянецьке ЖЕО» встановлено навіс над криницею. Крім того, благоустроєна і сама територія біля криниці, покладена тротуарна плитка та встановлена дерев'яні лавки для відпочинку.
Ну, хорошо зробили, конечно.
Під накриття.
По сравнению, як раніше, я помню, було там корито стояло, то набагато лучше стало.
А давно тут берете воду?
То скільки живу тут, п'ятдесят чотири роки, то сенсі все время беру воду тут. Тут недалеко живу. Так що беремо постійно тут.
Дуже добре, я тут не, нещодавно брав воду, ну, місяць назад, то і зараз з'явилося накриття якраз тоді, коли я стояв, дощ ішов, а зараз є накриття, це дуже добре.
Тривають роботи по благоустрою центрального парку. Паркова зона, яка раніше була занехаяною і порослою бур'янами, перетворюється на прекрасне місце відпочинку. Завдяки роботі ахтирських майстрів з'являються три казкового вигляду альтанки. Працівники комунального підприємства «Чисте місто» проводять роботи по скошуванню бур'яна та слідкують за чистотою в парковій зоні. Як говорять мешканці, зміни, які кожного року відбуваються в центральному парку імені Чайковського, радують око.
Ну, благоустрой города, это ж хорошо. Не мы, так другие кто-то будет сидеть с детьми.
Це нам дуже подобається. Оця вся краса.
Нам дуже радосно дивитися, з дітками гулять. Спасибо всім, хто приймав участь у цьому. Ми просто з дітьми радуємося. Так що благодаримо за все. З кожним разом все лучше і лучше. І нас це все радує, що можна дітей, внуків привезти. І раніше ми їздили зараз в Суми в парк, а зараз до нас приїжджають сумчани. Дуже приємно.
Швидкими темпами тривають роботи по благоустрою денного ринку. В цих роботах задіяні не лише місцеві підприємства, а і харківчани.
Мы взяли подряд по торговым павильонам, комплексам так называемых, на данной территории. Ну, это рынок как бы раньше считался. Э, Будут сделаны приблизительно наружные работы через две недели. Ну, это так мы предполагаем, если нас партнеры по фундаментам как бы не подведут. Мы работаем по всей территории Украины, перечислять долго. В місті Тростянце тоже виконували работы. Здесь будут металлические каркасы, обшитые профнастилом, кровля внутри, ну, кто как. Согласно техническому описанию, да. Люди хотят работать, это дополнительные э, места рабочие. Я думаю, что рынок будет процветать в дальнейшем.
Як зазначив міський голова, близько сорока восьми підприємців оформили документи для діяльності на денному ринку. Це дасть нові робочі місця. Порахуємо разом, кожне місце – це в середньому два працівника. Помножимо на сорок вісім, отримаємо дев'яносто шість робочих місць. Якщо порівняти, то раніше на денному ринку працювало від сили сорок працівників. Як бачимо, зміни, які відбуваються на денному ринку, впливають не лише на покращення його вигляду, а і ведуть до збільшення робочих місць. Продовжуються роботи по благоустрою і центрального ринку. Так, вже покладено близько чотириста метрів тротуарної плитки, встановлено навіс біля рибного павільйону та ведуться інші роботи. Як бачимо, місто працює.